Ми прилетіли додому на кілька днів і нас чекає дві важливі дуже справи. Перша, мама поїхала на операцію, треба її забрати, а друга – це забрати ще одну нову машинку. У нас є наш улюблений салон Скоди в нашому місті, і вже забрали ми звідти декілька автомобілів. І от нещодавно там нам подзвонили, що є класна пропозиція, можна взяти нового Кодіяка. І, на жаль, ми не встигли це оформити ще перед виїздом, бо ця машина нам була би ідеальна в Італію, краще би підходила, ніж Суперб, якого ми взяли теж з того ж самого салону. А пропозиція з Кодіаком з'явилась буквально за кілька днів до нашого виїзду, і це була ще неофіційна. Тобто нам задзвонив директор, що будуть ці автомобілі. Він ще не знав точної ціни фінансування, але сказав, що може нам зарезервувати. Ми, звичайно, тримали ще кулачки, що може вдасться його забрати в Італію, поміняти з Супербом, а Суперба лишити тут, бо Кодіак 4х4 і в горах це було би зручніше. Ну, але ні, не встигли, тому Кодіак буде тепер тут, щоб їздити собі по Польщі. І якраз класно, бо нам сьогодні треба їхати в Люблін забирати маму після операції. І ми вже дуже чекали, коли з'явиться ця машинка, щоб вони встигли її зареєструвати. Але все вдалося, тому що Еніаком їхати на таку далеку відстань трохи, трохи не варіант, тому що це електрик з малою батареєю, 60-кою, і нам треба було робити би дуже багато зупинок на заряджання. А так, Кодіак готовий, йдемо забирати.
Ty, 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 ty.
Masz nową piosenkę?
Ty, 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 ty. Wiesz co, Zorianka?
Nie wiem.
Mam już dosyć tej Polski, pojechałbym sobie do Włoch na narty.
O, no nie wiem. To możemy pojechać. Mam jakieś bilety nawet.
Taki aperolek, takie wineczko, taka pizza, taka pasta.
Fiu, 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 fiu.
O. Teraz zostało to przyjemność.
О, це є колір нашого Суперба. А якщо не помиляюся, ось це колір Кодіяка. Золотий Бронкс.
Dobra, rejestracja gwarancji jeszcze cieplutka, czyli tak, ubezpieczony, gwarancja odpalona. Podpisik w tym miejscu.
Ile polisa kosztowała z ciekawości?
A nie wiem. 5,5. Proszę cię uprzejmie. A masz w cenie.
To masz 5,5 koła. 1280 netto razy 12 minus 5,5 koła. Podzielić na 12.
Ty masz kalkulatora w głowie?
800 zł.
No tam.
Nasz? Ten? <laughs>
Tak. Jakby nie pomylili cyferek, to by dzieci mogły się uczyć.
Co jeszcze mamy?
3, 4, 5, 6, 7. Subwoofer. Przejściówka do przyczepy.
Do.
Dobra.
Do wyjęcia tych kapsli na felgach w razie czego, jakbyście coś potrzebowali. Hak obsługujemy tylko guziczkiem.
Słuchaj, ci testerzy w Polsce,
Otwórz go pilotem.
No ale ładny jest.
oni są pierdolnięci, jak oni te szarpią za te kurwa plastiki, żeby skrzeczyć. No kto tak jeździ, kurwa?
Okej. Dobra, продавець мені ще виїжджає, бо тут запарковано так близько один біля одного. І я зараз буду робити перший проїзд своєю новою машинкою. Якраз ідеально будемо тестувати її зараз на трасі до Любліна. Павел уже з мене сміється, що це моє нове хобі – забирати нові машини з салону. Цього року, якщо взяти календарний рік, можна сказати, що це вже третя, якою я виїжджаю. Це, до речі, дизель, має напад на 4 колеса, тому має добре триматись дороги і зимою має бути добре, добре нею їздити. В Італії вона би була ідеальна на тих серпантинах засипаних, бо у нас там суперб з напендем наперед, на передні колеса, і інколи то трохи, ну так собі. У мене такий мандраж кожен раз, як я їду якоюсь новою машиною, або новісінькою, або просто чиєюсь іншою, сідаю за чиєсь авто. До речі, але з мінусів цього автомобіля, що тут немає асистенту, який тримає відстань до машини попереду. А я так звикла, бо Суперб і Еньяк мають його, і це насправді дуже зручно, тому що особливо, коли ти їдеш повільно, десь в якомусь заторі, десь там дивишся по сторонах, то машина тобі загальмує, почне рухатись, коли машина попереду тебе починає їхати, і це реально в плані безпеки це дуже класна штука. Мені реально вона дуже подобається. А без цього треба їхати дуже уважно. Хоча я, в принципі, намагаюсь бути уважною, не сиджу в телефоні, коли я за кермом. Але цей асистент дуже допомагає, і ми його дуже любимо. Але, на жаль, в усіх цих кодіяках, які були зараз за цією пропозицією, не було такої фішки. Треба поїхати зараз ще заправитись. Головне пам'ятати, що це дизель. Але, в принципі, думаю, Павел зазвичай буде її заправляти, тому можна не запам'ятовувати. Бо ми сміємося, що у мене тут є пожиттєвий сервіс до всіх автомобілів. Павел мені зазвичай їздить на мийку, заправляє машини, заряджає вдома електрика, доливає усі рідини, які потрібні. Коротше, full сервіс. А ще тут, здається, якась система аудіо класна має бути. Потім перевірю, коли включу якусь музику, щоб співати, бо насправді я дуже люблю співати в автомобілі, коли їду, але коли їду сама. Підігрів сидіння тут включається так само, як в Супербі. Взагалі цей Кодіак дуже схожий на нашого Суперба нового. Ось тут всі рычажки такі ж самі. <laughs> З плюсів тут є камера заднього вигляду і дуже багато чуйників різних. Але з мінусів на нашому подвір'ї, а в нас дуже вузький в'їзд, воно просто пікає з усіх сторін. Тому що тут ось так. І там з того боку теж дуже близько. Lubisz fioletowy?
Jaki harneńki.
To jest Maxa ulubiony kolor.
A, jaki harneńki.
On będzie zachwycony, jak przyjedzie.
Wow.
О, повний. Ми якраз приїхали зарядити. <laughs> Забула, що це не електрик. Заправити машину. Вже є повний бак, показує 1060 кілометрів. Заїхали на заправку, яка має значок ДКФ. Тут можна якраз заправлятися цією карткою. Ми її виробили для поїздок кемпером, бо це зручно, ти на заправці собі відбиваєш цю картку, і потім тобі приходить на кінець місяця загальна фактура з усіма, з підсумком усіх проїздів, усіх заправок, і ти можеш оплатити все одним платежем. Треба стишити. І ти можеш оплатити все одним платежем, плюс можна від цього забрати собі ВАТ. Ну і з тією карткою теж є знижки на паливо, і тому вигідніше зазвичай вибрати ці заправки, які мають значок ДКФ, аніж навіть обирати там заправку з якоюсь просто нижчою ціною. Я взяла ще з дому каву в своїй власній чашці. Дуже люблю, до речі, останнім часом так робити. Забирати з дому і пити ось ці, а не паперові, але з мінусів, якщо забудеш про неї і не помиєш одразу, то потім вона засмердиться. І дивіться, тут в Макдональдсі ми зупинились, і тут є такий спортзал для діток. Клас.
Z zimnym napojem.
Co zamawiasz?
Cola zero. Nie. Zwykłe.
Bo i tak jesteś zakręcony. Оп, і бачу, що тут якісь нові Mario Kart Deluxe. Боже, які гарні. Макс був би в захваті. Влада теж. <laughs> Клас. І, до речі, вже додалися дрвали нові. Ось цей з лисичками, і ще й з хроном, і з журавлиною. Але я собі замовила вега врапа того в лаваші. Він такий більш-менш здоровий, якщо це можна так назвати. І я не дуже голодна, тому тільки перекушу, бо дрвал дуже великий. А co wziąłeś? Co masz? To drwal? Nie.
Crispy.
Crispy? Окей. У нас супервелика різниця в швидкості поїдання їжі. Павел уже майже доїв свого. <laughs> Зараз ще два гризи і не буде. А я вгризла лише кусок один, перший. Дорога з Гданська до Любліна просто ідеальна, менше 5 годин, десь 4,5, і ми вже тут на місці. Павел вже відвіз мене в центр. Я тут чекаю на свою подругу, яка живе в Любліні. Домовились тут зустрітись на каву і прогулятись.
А сам поїхав в готель, бо мусить ще попрацювати на комп'ютері, тому ми розділилися. А з самого раночку, десь ближче біля 8-ї, поїдемо одразу до мами до лікарні, щоб її забрати, бо її вже вранці виписують. Спершу думали, що може ще заїдемо до неї сьогодні одразу ввечері, але вже 8 по 8, і це трохи запізний час для відвідувань в лікарні. Десь 1,5 роки тому у мами здіагнозували рак. У неї було лікування, і потім почались ускладнення з шиєю, їй дуже боліло, віддавало теж це на руку. І її записали на операцію по НФЗ безкоштовно. Це мав бути час очікування більше 2 років, десь на 2026 рік. Але зараз якраз буквально на початку грудня до неї зателефонував лікар і сказав, що у нього там звільнились якісь дати раніше, ось уже зараз. І якщо вона хоче, то може він зробити цю операцію їй в Любліні, але значно швидше. Ну і вона, звісно, погодилась, поїхала одразу сюди собі поїздом. І ми домовилися, що ми приїдемо її забирати вже автомобілем звідси, коли її виписуватимуть. Тому мама в понеділок якраз приїхала поїздом до Любліна, одразу її прийняли в лікарню, а ми в цей день прилетіли з Італії і вже чекали на новини. У вівторок була операція, все пройшло класно, за кілька годин вона вже перетелефонувала, що все гаразд, відпочивала. І ще сьогодні там було буквально кілька візитів лікаря, сказали, що все добре, вона, в принципі, вже почувається краще, одразу вже їй менше болить і шия, і та рука. От, і сказали, що завтра вранці вже все виписують і можемо її забирати. Я ніколи ще не була в Любліні, це мій перший візит до цього міста і, в принципі, ніколи якось навіть особливо не планувала. Але гарно, мені подобається цей центр, такий затишний, і взагалі я дуже люблю ось цю атмосферу передсвяткову, коли все світиться, прикрашено якось так одразу супер приємно гуляти. Ще би, звісно, тут снігу трохи, то взагалі був би кайф. А ось там збоку вже біля якогось ресторанчику чи магазинчику продають теж ялинки зрубані. До речі, цього року буде, мабуть, перший рік, коли я не прикрашаю вдома ялинку. Так як ми більшість часу будемо проводити в Італії на кемпінгу, то немає навіть сенсу її прикрашати, ставити вдома, бо більшість часу вона сумуватиме без мене, без нас, і доведеться їй просто приїхати і прибрати, попилососити оце все сухе, тобто більше буде замороки, ніж радості. Але я вирішила, що я так засумувала за своїми прикрасами на ялинку, вони в мене такі гарні, так мене тішуть, що я цього року домовилася, що я привезу своїй сестрі всі свої іграшки, щоб вона в цьому році зробила у себе просто ялинку в іншому стилі, а не таку, як зазвичай. І в них буде якась там зміна, щось нове, і мені буде приємно, що я побачу свої прикраси на якійсь ялиночці. Я вже подзвонила до своєї Оксани, і ми домовилися, що зустрінемось ось тут біля брами Краковської. І вирішила підійти ближче. І дивіться, як там гарно.
Але єдине, що я не врахувала, це погоду. Точніше, я її взагалі не перевірила і навіть не знала, яка тут вона буде, бо у нас сьогодні в Гданську якось було приємно більш-менш. Добре, що я взяла шарф, але в мене немає жодних рукавичок, і я взула якесь таке не дуже зручне взуття. Ну, точніше, дуже зручне для подорожі і для того, щоб ходити, бо це мої кросівки. Але не дуже зручне в тому плані, що тут падає дощ. Боже, у мене буде прям повноцінна екскурсія. Козлик перший, якого я зустріла в Любліні. В Любліні. <laughs> Це як в Вроцлаві, коротше. Тільки тут будуть козлики.
На терасу, ну це ми ж вигляд.
Вигляд на Люблін і на вулицю Підвальна. Все як у Львові. Наш пункт призначення. Гарний. Залітаємо.
Ну це все гарно у нас.
І все як вдома.
Да?
Наближаємось до улюбленої розваги мешканців Любліна. Це портал. І то американці чи де це?
Там американський прапор вгорі, бачиш, це американський.
Ага, окей. У нас тут зв'язок з Америкою буде.
Десь дві близнятка дивись.
Йдемо. І ми теж близнятки. Махаємо їх. Прикольно.
Їм сердечко.
Добре, вона сфоткають. Що робиш? Отак нас зустрічають.
Na powitanie. Dobry wieczór.
Я вже забула, що я тут почала знімати, бо ми так захопились розмовами. Ах, яке гаряче. Одним словом, тут дуже гарний посуд. Мені принесли дуже апетитну лазанью. Давай, давай. <laughs> Ложи на пальці.
Під'їжджаємо ми до лікарні, і Павел мені каже: ну добре, Зорянка, то я тут стану, а ти йди забери маму. Я так дивлюсь на нього, кажу: в смислі, ми разом йдемо. Він каже: ні, Зорянка, я не можу йти. Я кажу: чого? Він каже: ну ти знаєш, що я не можу дивитись на хворих людей, які там, а там їх буде багато. Я кажу: ну то закрий очі, мусиш йти. Я кажу: ну не цей, не вигадуй, бо ти ще зараз що може скажеш, що тебе живіт болить, типу, як мала дитина. А він такий. І дзвонить якраз мама, він прибито йде заходити, каже: ну то Зорянка там прийде. Вона каже: а ти що, не підеш? Він каже: мама, мене болить живіт. Каже, я вчора так поїв багато, що мене болить живіт. А я дивлюсь на нього і кажу: я не вірю, ти реально то кажеш, що він. Але прийшов. Ханя, боляче брюх.
A.
Велика лікарня. Так, і нам на п'ятий. Пик. А поки ми п'ємо каву, тут концерт.